У сьогоднішньому ювілейному випуску нашої програми я хочу щиро подякувати за співпрацю усім, з ким протягом року ми зустрічались, працювали, спілкувались, хто допомагав у створенні програми, надавав інформацію, був дієвою особою наших сюжетів. За одностайною думкою нашої творчої групи, найяскравішою особистістю із тих, хто протягом року приймали участь у програмі «Місто», стала лікар-терапевт Наталія Смотріна. Ми щиро дякуємо їй за роботу в ефірі і сподіваємось на подальшу плідну співпрацю. А також сьогодні ми щиро дякуємо усім нашим телеглядачам за увагу до нашої програми. Дякуємо за довіру тим, хто звертався до нас за допомогою або підтримкою. Дякуємо усім, хто у вівторок і четвер о двадцять першій тридцять, не дивлячись на те, що часом по Інтеру чи каналу один плюс один іде цікавий фільм, не забуває переключати свої телевізори на наш канал. Дякуємо щиро усім, усім. І, як завжди, до нових зустрічей. До побачення.